Ліда прокинулася о шостій тридцять, як завжди, навіть без будильника. Вставати не хотілося, і вона ще трішки поніжилася в теплому ліжку. Потім знову поглянула на годинник. Вилежуватися вона не звикла. Вона потягнулася ще декілька разів. От тепер вже точно пора. Жінка намацала капці, накинула на ходу легенький халатик і відчинила двері на кухню. Сонце лиш тільки торкалося фіранок, чайник уже закипав, а вона сиділа за столом і спостерігала за приготуванням сніданку. Засипала свіжого чаю в заварник, і кімната одразу наповнювалась терпким ароматом. А на плиті смажилися сирники, її улюблені. Колись їх обожнював чоловік, але вже шість років минало, як його не стало. Син жив у столиці, мав свою сім'ю, і хоча часто телефонував, та у квартирі було незвично тихо. «Ну що, бабо, ти вже й відпочиваєш?» З гіркою усмішкою пробурмотіла вона собі під ніс, кидаючи погляд на газету. В оголошеннях лише молоді команди, активні спеціалісти до сорока і стресостійкі. Їй було п'ятдесят п'ять. Фірму, де вона працювала понад двадцять років, закрили. Просто наказ згори. Жінка не могла втямити, чому її з натхненно працюючими руками і гострим розумом та неабиякими навичками всі вважають застарілою. Адже з досвідом попередньої роботи вона була в курсі всіх новацій і могла дати фору любому з нинішніх молодих спеціалістів. Тож вона вирішила шукати роботу за фахом. Залишати все як є їй не хотілося. І от сьогодні зранку вирушила в пошуках самої себе, ну і, звичайно ж, роботи, яка їй підходитиме. Спочатку Ліда подавала резюме в службу зайнятості. Там її зустріли досить холодно, оглядаючи з голови до ніг. «Боюсь, ви нам нічим не зможете допомогти», – зітхнула жіночка приблизно десь її років, що й вона. Та все ж запропонували одне місце в молодій компанії з новими системами розвитку. Спробуйте, вони ніяк не можуть підібрати собі фахівця. Все присилають нові запити. Можливо, у вас вийде, хоча за віком вони хочуть молодшого спеціаліста. А досвід, кваліфікацію, усміхнулась Ліда.
Хтось враховує? Та працівниця махнула рукою і ще додала: «Ідіть, спробуйте, можливо, вам і пощастить». Ігор, молодий фінансовий директор, подивився на неї з іронією. Але все ж таки взяв у свій відділ на випробувальний термін, зважаючи на її послужне резюме. Першого ж дня Лідія вийшла з дому в діловому костюмі, взуття на підборах, волосся підтягнуте в акуратний хвостик, папка з документами в руках. Вона зайшла в скляний офіс, озираючись. Всередині незвичний для неї гламур, музика з колонок і співробітники в худі та кедах. Вони кидали на неї погляд, як на музейний експонат. Звичайно, жінка відразу стала почувати себе незручно. Та що вдієш, відступати вже не було куди. Катя – економістка. З перефарбованим у бірюзовий колір волоссям одразу зреагувала. А це хто? Нова працівниця з архіву? Почала насміхатися дівчина. Це Ліда Іванівна, новий бухгалтер. Ігор представив її одразу, попередив нову працівницю. У нас швидкий ритм, жодної поблажливості. Ліда придивлялася до колег, ніхто не був прямо таким вже й злим. Просто її ігнорували, не кликали на каву, обходили мовчки. А Катя раз у раз сипала жартами. Навіть коли Ліда змінила свій гардероб, ставлення колег до неї не змінилося. У вас там все на папірцях ще, правда? Який там калькулятор? З вісімдесятих? Ліда мовчала, вона не була тонкошкірою. Минулий досвід роботи не дозволяв, але серце щеміло. Особливо, коли в кімнаті відпочинку всі сміялися, ділились відео, а вона сиділа за своїми листочками, сама. Вже за місяць Ігор доручив підготувати звіт по П Д В. Важкий клієнт, термін два дні. Ліда вклалася в півтори доби. Але коли принесла файл, Ігор спохмурнів. Це не те, тут зовсім інші цифри. Катя зробила перевірку, і звіт не сходився. Катя стояла збоку з планшетом. Вона неприховано надмірно посміхалась, немов би кажучи, ну що, зловила? Не місце тобі тут. Ну, Лідо Іванівно, може, ви щось не так натиснули? Ліда не відповіла, просто вийняла з сумочки флешку і відкрила копії договорів та таблиці з поясненнями. А далі копію файлу, яку, так би мовити, перевірила Катя. В ній були вилучені дві великі суми по договорах, що абсолютно змінювали картину.
Хтось явно допоміг системі, спокійно сказала Ліда. Я підстрахувалась. Ігор мовчав, але окинув присутнім таким поглядом, що всі зненацька опустили очі. Після цього разу на неї вже дивились і сприймали інакше. Але інцидент із П Д В був лише початком. Згодом надійшов наказ сформувати нову внутрішню інструкцію з перевірки платіжних доручень. Ігор запропонував це Ліді. У вас є досвід. Напишіть логічну систему, за якою можна виявити дірки в бюджеті до того, як ми їх втрачаємо. Ліда працювала над нею вечорами, детально і чітко. Але коли документ дійшов до загального обговорення, Катя вибухнула. Це не сучасна система. Тут усе через таблички, ручні перевірки. Ми ж не у дев'яностих. Катю, спокійно, втрутився Ігор. Але твоя автоматична система за останній квартал не помітила списання на дев'яносто тисяч, а це немала сума. Як це поясниш? Ну, бо це помилка софту. От бачиш? Але відповідь ти одразу не знала. А Ліда це виявила за годину. Ігор глянув на неї. Це не архаїка. Це досвід. Катя вийшла з кімнати з незадоволеним виразом обличчя. Вона показово буркнула щось собі під носа. Наступні дні вона не розмовляла з Лідою. Та й їй було вже не до сміху. А сьогодні зайшов Ігор з пропозицією. У нас декілька новеньких. Настав час ближче познайомитися. Я запропонував нашому відділу маркетингу підготувати гру. Цими вихідними влаштуємо такий собі квест. Явка стовідсоткова, самовідвідання не приймаю. Ігор вже збирався йти, потім озирнувся. Згадав іще одне. Опісля буде банкет на природі. Багаття, каша, шашлики. Фірма пригощає. Всі радісно закричали, кожен щось своє. Відпочити на природі хотілося кожному з них. Та тільки не Ліді. Жінка понурила голову. Вона цього не чекала. Їй стало не по собі, коли тільки уявила, як всі молоді та моторні будуть бігати та насміхатися з неї. Але варіантів відступу не було. Ліда хотіла працювати саме в цій фірмі. Їй підходили умови роботи і зарплата. Вона мала підчинятися і погоджуватися.
Не з'їдять же її там за обідом. Та недаремно жінка чекала на підстави. Спочатку все було гладко. Але коли вони вирішили пограти в баскетбол по росі, Катя підставила їй підніжку. І та з розгону полетіла прямо в калюжу. Хтось посміхнувся, хтось хіхікнув, та більшості було не до сміху. Дівчата запропонували одразу свою допомогу. Одна з них, Наталя, знайшла запасний чистий одяг, інша принесла води, щоб умитися. А Ігор суворо так натякнув, що якщо щось подібне може повторитися, то наслідки для цього будуть плачевні. Через кілька тижнів до Ліди підійшла мовчазна Леся, стажерка. Пані Лідо, ви не покажете, як ви ті формули налаштовуєте? Я пробувала, не виходить. Ліда щиро усміхнулась, потім показала. За що їй дівчина щиро подякувала. Потім ще і ще. Її почали питати про перевірки, звірки, навіть життєві речі. Хоча у неї було багато своєї роботи, та відмовляти нікому не стала. А одного разу Катя прийшла за допомогою. У мене нерозбериха у відомості, ви можете глянути? І вибачте мене за все. Ліда тільки кивнула і усміхнулась у відповідь. Згодом на загальних зборах Ігор сказав: ми працюємо в середовищі, де цінується швидкість, але ще більше точність і вміння передбачати ризики. І сьогодні я хочу подякувати Лідії Іванівні за професіоналізм і витримку. Завдяки їй ми не втратили нашого ключового клієнта. Для Ліди це було визнання. Одного вечора вона сиділа на кухні, коли зателефонував син. «Мамо, ну як там офісні тусовки?» «Ти знаєш, я, здається, там більше не бабуся з архіву. Я серце команди. Матусю, та я в тобі ніколи не сумнівався», засміявся хлопець. Вона усміхнулася, вимкнула плитку. Жінка усвідомила, про що справжнє життя потрібно судити не за віком, а про вміння вистояти і залишатися собою. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.